Вихованці української школи фріфайту захищали честь батьківщини на спортивних аренах і в боях на сході України, досягали спортивних успіхів і заряджали своїм патріотизмом всіх навколо. Сьогодні ми розпочинаємо невеличкий цикл сюжетів про фріфайт, де розглянемо техніку та філософію цього бойового мистецтва. І, звісно ж, покажемо деякі прийоми самозахисту.
Здравствуйте, шановні глядачі. Ми раді вас сьогодні вітати у нас в гостях і раді поділитися з вами нашим світом. Дуже сподіваємося, що цей світ стане і вашим світом. Світ школи бойового мистецтва «Пересвіт». Почалося все з 80-х років, коли ми намагалися повторити китайців, японців. І якщо ви зараз побачите, подивитеся на будівлю нашу, ви побачите тут японські ворота на вході, ви побачите китайський храм, китайську пагоду, але посередині цього всього, там під ворітьми, ви побачите фігуру, яка тримає Біблію, на якій намальований хрест. Це християнство, це західний світ. І ця фігура – це якраз пересвіт, це те, що ми хочемо зробити – поєднати схід і захід і створити свою культуру, українську культуру і пишатися тим. Вчитель школи Андрій Петрович Старовойт пройшов величезний шлях. Це 20-літній шлях, відданий бойовим мистецтвам. За ці роки народилося три нових покоління в державі. І він пройшов величезне усвідомлення від просто прагнення вивчити техніку китайську до усвідомлення шляху бойового мистецтва в світі і до розуміння законів і принципів, за якими будується бойове мистецтво. Йому відкрились ті знання, які ховаються від усіх. І от усвідомлення цих законів, усвідомлення цих знань, проведення їх через практику свого життя, через практику життя своєї сім'ї, через практику величезного колективу, який ми зараз є, привів до створення нового виду бойових мистецтв. Не плутайте, не просто виду спорту, а виду бойових мистецтв, який вже визнаний майстрами світу, який називається фріфайт. Я запрошую зараз вас до тренування саме по українському виду бойових мистецтв фріфайт. Заходьте.
Доброго дня. Ласкаво просимо в школу бойових мистецтв «Пересвіт». Сьогодні ви побачите декілька моментів з фріфайту, українського мистецтва бою. Зараз ми поговоримо про основні відмінності фріфайту, характерні риси, і які називаються принципи фріфайту. Перший принцип фріфайту говорить про те, що у фріфайті немає відходу назад, є тільки в сторони. Якщо ви відходите назад, ви весь час будете залишатися на найбільш небезпечній відстані, і це буде становити для вас загрозу. Тому якщо на вас йде будь-яка атака, роби зв'язку, ви повинні захищатися на місці. Це перший варіант. Другий варіант. Роби.
Ви можете уходити в сторону. Четвертий варіант – ви можете йти в людину. Але якщо ви будете... Роби зв'язку і продовжуй так. Якщо ви будете відходити назад, ви завжди будете залишатися на найбільш небезпечній відстані. Тому перше, з чого починається фріфайт, це вміння стояти, не йти назад. Вміння не йти назад. Наступним принципом фріфайту є те, що в ударі закладається кидок, в кидку закладається больовий прийом. Тому, виконуючи атаку, ми дивимося, в общем. Тобто, коли ми в удар, в даному випадку це був удар коліном, ми можемо бити удар рукою, ми закладаємо кидок, тобто не звичайний удар, а коли ми наносимо удар, ми вже входимо в людину для того, щоб зробити кидок. Далі, під час виконання кидка у нас вже йде больовий прийом, ми підходимо на больовий прийом. Йому зараз ще не боляче, але через секунду. Наступний принцип фріфайту говорить про те, що якщо перший удар наноситься справа, наступний удар наноситься зліва. Але треба пам'ятати про парадоксальні хитрощі фріфайту, коли обидва удари наносяться з одного боку. Зараз ми це і покажемо. Така класична думка, що краще вміти виконувати один удар, але дуже гарно, ніж виконувати багато ударів, але погано. Тому я всім раджу напрацювати звичайну двійку, от вона дуже ефективна. Але кожен прийом повинен мати спосіб захисту. Ми зараз розберемо, покажемо приклад невеличкий захисту від звичайної двійки, коронної двійки багатьох боксерів, в тому числі наших улюблених братів Кличків. Раз, відводиться ручка, повільно. Відводиться ручка. Другий удар, коли йде, ми його піднімаємо вверх. Виглядає це так. Трохи швидше. Далі після цього може йти контратака. Ще раз контратака. Також можна замість звичайного блока використовувати захват. Можна виконувати вже контратаку. Рука – це звичайний блок, підхват і скручення.
Уклін. Дякую, що залишалися з нами. Ви бачили перший урок з фріфайту. Бажаю вам бути здоровими, займайтеся спортом, любіть одне одного. До побачення.